Незалежно від того, наскільки давньою є справа, правоохоронці все одно вважають її такою ж важливою, як і поточну. Жертва завжди потребує правосуддя, а сім'я жертви заслуговує на відповідь. Самовідданість поліцейських, які десятиліттями не закривають справу в надії на правосуддя, вражає. І справа, про яку сьогодні піде мова, якраз про це. Однієї сонячної п'ятниці 1959-го Кендіс Роджерс прийшла додому зі школи. Вона пограла зі своїм песиком, з'їла вівсяне печиво і пішла продавати м'ятні цукерки Кемпфайр у своєму районі. Кенді, як близькі називали дівчинку, було 9 років. Вона була синім птахом, молодшим членом американської молодіжної організації «Дівчата з табору вогню». Настав вечір, на дворі стемніло, а Кенді все не було вдома. Її мама не знаходила собі місця від хвилювання. Вона вслухалася, сподіваючись почути такі рідні і знайомі кроки. Але в квартирі, яка знаходилась над продуктовою крамницею, було тихо. Спочатку Кендіс шукали її мама та дідусь, а потім до них приєдналися їх друзі та сусіди. Ніхто не знав, де ж поділася дівчинка, тож мати повідомила поліцію. Тепер Кенді шукали не тільки добровольці, а ще й поліцейські та помічники шерифа. Близько 9-ї вечора біля дороги були знайдені коробки з-під м'ятних цукерок Кемпфайр. Поліція припустила, що, ймовірно, вони належали Кенді. Ішли дні, ніхто не знав, куди поділась Кенді. Її вже шукали не тільки жителі Спокана, а й морські піхотинці, поліція та військові. Пошуки в першу чергу були зосереджені на вулиці Пете-Драйв, відомій у Спокані як пагорб судного дня, де були знайдені коробки з-під м'ятних цукерок. Але згодом зона пошуку розширилась на багато кілометрів. Пошуки проводили на землі та з повітря. Військові на гелікоптерах, поліція на конях. Всі шукали маленьку дівчинку. На жаль, під час обстеження річки Спокан стався трагічний інцидент. Гелікоптер ВПС, який брав участь у пошуках, пролітав занадто низько і зачепив лінію електропередач. У авіакатастрофі загинуло троє з 5 членів екіпажу. Але все це не зупинило пошуки Кенді. Громада продовжувала говорити про дівчинку, публікувалися її фото, а безутішна мати не полишала надію, що її єдину доньку знайдуть живою. Пошуки тривали протягом 15 днів. 21 березня 1959-го двоє військовослужбовців були на полюванні в лісі. Це приблизно за 11 кілометрів від будинку Кенді.
Несподівано вони помітили дещо у траві. Підійшовши ближче, вони побачили пару дитячих черевичків. Ця знахідка привернула увагу поліції до місцевості. Тож наступного ранку поліція почала прочісувати цей район. І, на жаль, знайшли те, що всіх так лякало – тіло Кенді. Те, що сталося з нею, приголомшило не тільки мешканців Спокана, а й досвідчених поліцейських. Маленька Кендіс зазнала сексуального насильства, але злочинцю цього видалось замало, тож він задушив її. Тоді, у 1959 році, такий злочин був шоком. Ця новина швидко розлетілася далеко за межі Спокана. Вона надзвичайно сильно вразила громаду. Мешканці почали хвилюватися за свою власну безпеку, не кажучи вже про безпеку дітей. Сотні зачіпок, багато припущень та версій, але вбивцю маленької Кенді знайти не вдавалося. Поліцейський департамент Спокана створив велику оперативну групу для розкриття цієї справи. Зрештою, матеріали справи стали найбільшими в історії департаменту. Детективи допитували багатьох підозрілих осіб, але нічого так і не знайшли. Поліцейські Спокану не полишали надії, що злочинця, який забрав життя невинної дитини, буде знайдено і покарано. Тож вони протягом десятиліть не закривали цю справу та перевіряли будь-яку зачіпку, але всі вони вели в нікуди. Як згадує сержант Зак Стормонт з поліції Спокана, це був Еверест наших холодних справ. Здавалося, що ми ніколи не зможемо подолати його. Але водночас ніхто ніколи не забував про цю справу. Одна з багатообіцяючих зачіпок привела детективів до Х'ю Біона Морса. Він був серійним вбивцею, його особа викликала багато питань, адже було відомо, що він полював на дівчат. Та й поведінка в нього в значній мірі відповідала профілю та способу дій вбивці. І найголовніше, що під час вбивства Кенді він перебував в районі Спокана. Х'ю Біона Морса запросили на допит. Він стверджував, що не причетний, та й взагалі ніколи не чув про Кенді. Зрештою, на початку 2000-х він був виключений з числа підозрюваних за результатами аналізу ДНК. Незважаючи на те, що ця жахлива справа залишалася нерозкритою, вона ніколи не зникала з пам'яті міста. Уявіть собі самовідданість детективів поліції, які невтомно працювали над справою 62 роки.
З початку 2000-х аналізи ДНК почали активно набувати популярності. Завдяки ним вдавалося розкрити найбільш заплутані справи та вийти на справжніх злочинців. Тож у 2001 році провідний детектив Мінді Коннелі прийняла рішення спробувати скористатися досягненнями криміналістики у черговій спробі розкрити цю справу. Вона передала одяг Кенді в лабораторію в надії, що вдасться знайти на ньому ДНК злочинця. Судмедексперти виявили біологічні рідини на нижній білизні Кенді та розробили ДНК-профіль. Поліція завантажила ДНК-профіль в об'єднану систему ДНК-індексів, так званий КОДІС, але не було жодного збігу. Поліція продовжувала шукати підозрюваних і надавала їх ДНК для порівняння з профілем, але особа вбивці так і залишалася невідомою. Каталізатором став період з 2017 по 2018 рік, коли активну роль в розслідуванні кримінальних справ почала відігравати судово-генетична генеалогія. Зокрема, завдяки їй поліція розкрила сумнозвісну справу вбивці з Голден Стейт. Поліція Спокана теж вирішила переглянути свої нерозкриті справи, щоб перевірити, чи можна розкрити якусь з них завдяки судово-генетичній генеалогії. Справа Кенді підходила для цього ідеально. Тож у 2018-му зразки зі справи були передані в криміналістичну лабораторію для оцінки. Що ж таке судово-генетична генеалогія і як взагалі вона працює? За допомогою судово-генетичної генеалогії можна взяти зразок ДНК з місця злочину і порівняти його з базою даних родоводу. База даних перевіряє ДНК з місця злочину і видає, чи ця людина тісно пов'язана з кимось із бази даних, предків або нащадків. Якщо є збіг, то визначається, наскільки близько ця особа може бути пов'язана з можливим злочинцем. Потім спеціалісти, вже використовуючи публічні записи, такі як свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб та інші документи, намагаються з'ясувати особу злочинця. Вони можуть зробити це, простеживши шлях до спільного предка, а потім спробувати звузити пошук до однієї сім'ї або навіть до одного імені. Це може допомогти правоохоронцям розкрити справу, в якій традиційний аналіз ДНК не дав жодних зачіпок. Отже, судово-генетична генеалогія – це ще один інструмент в арсеналі правоохоронних органів, якщо традиційні засоби зайшли в глухий кут. Так детективи, які займалися справою Кендіс, взяли зразок ДНК, який зберігався в морозильній камері криміналістичної лабораторії з 2001-го, та відправили його до генеалогічної лабораторії. Але, на жаль, зразок прибув у розчавленій коробці. Пробірка з ДНК також була розбита, а вся рідина просто витекла.
Детективи не здавалися. Вони повторили спробу та знову відправили зразки ДНК. Цього разу зразок прибув у хорошому стані. Але, на жаль, спеціалісти, що його досліджували, вирішили, що зразок ДНК був занадто пошкоджений для їхніх лабораторних технологій, і вони не змогли прочитати жодної генетичної інформації з нього. Нарешті, після 11 місяців або близько того, коли всі змирилися з тим, що навіть судова генетична генеалогія не зможе допомогти знайти вбивцю Кенді, з'явився промінь надії. Знайшлася лабораторія в Техасі, яка працювала з крихкими, деградованими зразками ДНК. Далі почалися переговори, чи візьмуться вони за дослідження ДНК зі справи 1959 року. Вони погодились спробувати, тож їм відправили зразок ДНК, який залишився. Як то кажуть, це були останні краплі і остання надія в цій справі. Лабораторії знадобилося аж 6 місяців, щоб перевірити ДНК і родовід. Поліція отримала вагому підказку. Таким чином вдалося ідентифікувати підозрюваного як Джона Рей Хоффа. На жаль, на той момент він був уже мертвий. Джон покінчив життя самогубством у 1970 році, коли йому був 31 рік. Його донька надала зразок ДНК, який пов'язав її батька з біологічними зразками, знайденими на одязі Кенді. Зразки зі справи зберігали як доказ в епоху, коли про появу генетичного тестування ще і мріяти не могли. За дивовижним збігом обставин, що вразив всіх, хто слідкував за цією справою, Хофф був похований на тому ж кладовищі, що й Кенді. Тож донька Хоффа дала дозвіл на ексгумацію останків батька, щоб поставити крапку у цій історії і нарешті з'ясувати, чи був її рідний батько гвалтівником та вбивцею. І ось родина отримала відповідь. Зразок ДНК, взятий з його останків, збігся з ДНК, яке було на тілі та одязі Кенді. Хоча розгадка цього злочину принесла деякі полегшення нечисленним родичам Кенді, які залишалися в живих, детектив, що розслідував цю справу, сказав, що йому було боляче повідомляти вдові та 4 дітям Хоффа про те, що саме їх батько був таким жахливим злочинцем. Ким був вбивця Кенді? Про Джона Хоффа відомо небагато, оскільки він прожив доволі одноманітне життя і рано помер, пішовши з життя, коли йому було ледве за 30. Він народився в 1938 році в Спокані.
Його злочинне життя почалося досить рано. Він мав судимість за дрібні злочини, ще бувши неповнолітнім. У 17 років він пішов до армії та служив у Кореї. А у 1959 році він жив у Спокані, в будинку неподалік від будинку Кенді. На момент її вбивства йому було 20 років. А через 2 роки його вже засудили за те, що він схопив жінку, роздягнув її, зв'язав її власним одягом і намагався задушити. Коли вона перестала пручатися, він втік, думаючи, що жертва померла. Але жінка вижила, а Хофф відсидів аж 6 місяців у в'язниці. Бо суд вирішив, що це спроба зґвалтування, а інших серйозних дзвіночків вони просто не хотіли помічати. В результаті засудження Хофф був оголошений дезертиром і згодом звільнений з армії. Після звільнення він продавав столові прибори, працював на лісопильці і м'ясокомбінаті, де отримав хімічний опік обличчя. За словами детектива, неясно, чи був Хофф взагалі знайомий з Кенді, але є одне велике але. Зведена сестра Хоффа, якій тоді було 10 років, була членом тієї ж молодіжної організації, що й Кенді, і виконувала роль її старшої сестри в програмі. Зараз жінці 70 років, і вона добре пам'ятає, як сиділа поруч з Хоффом, плакала і розповідала йому, як її приголомшила смерть Кенді. Дочка Хоффа Кеті сказала, що відчула гнів і сум, коли дізналася, що її батько став підозрюваним. Їй було 9 років, коли він помер. Це дуже сумно дізнатися, що хтось, навіть не просто твій батько, а просто хтось з твоєї родини міг зробити щось подібне. За словами Кеті, вона прожила більшу частину свого життя, думаючи, що її батько наклав на себе руки через депресію. Але тепер я знаю, що ні, він був просто злою людиною, сказала вона. Джоан Пос – одна з небагатьох родичів Кендіс Роджерс, які живі і пам'ятають її. Їй було лише 13 років, коли вона дізналася, що її двоюрідну сестру Кенді викрали і вбили. За її словами, 62 роки її сім'я несла тягар. Ми навіть звернулися в американську програму «Найрозшукуваніші злочинці Америки», сподіваючись, що вони займуться справою, згадує Пос. А у відповідь отримали лише гарний лист, в якому говорилося, що даних недостатньо. І я ніколи, чуєте, ніколи не думала, що ця справа буде розкритою. Після того, як тіло Хоффа було ексгумовано з кладовища, де була похована Кенді, його сім'я перепоховала його на іншому кладовищі. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі в наступному випуску.